Я так давно тебе шукаю, без тебе по світах блукаю, де ти, сонце моє? Чом лиш у снах тебе зустрічаю, чом я без тебе життя не маю, чом лиш одну тебе кохаю, я не знаю.
Його голосом захоплювалися в Італії, та він повернувся на батьківщину. Повернувся з великим бажанням донести до людських сердець справжню українську пісню. Любомир Згурський – герой мистецької палітри.
Я дуже сильно люблю музику, люблю співати. Бо зупиняється той, хто не впевнений у тому, чи він дійсно цього хоче, чи ні. А я знаю на 100%, наскільки я люблю свою роботу, і я її буду однозначно робити.
Любомир Згурський співає змалку, його першими слухачами були родичі. А вже з 6 років він почав часто виступати на оглядах художньої самодіяльності, брати участь у шкільних ранках та міських олімпіадах.
Є в мене одна давня фотографія, десь мені 6 років, як я з дівчинкою на сцені під супровід співаємо українську пісню. Напевне, або «Несе Галя воду», або «Летіла зозуля», таких українських народних пісень. З глибокого мого дитинства батьки мої працювали. Тато був директором клубу, мама художнім керівником. Тато постійно організовував якісь гарні заходи, проводив концерти тематичні до різних свят, релігійних, державних. Ну і відповідно ми були дітьми, були біля батьків, завжди бачили, як він це все робить. І він старався нас залучати вже з малку до музики, прививав, скажімо так, ту любов, яка заклалася у мені, і дотепер є таке бажання співати і займатися музикою. Він зазвичай, в нього були в концертах хори, ну і щоб розбавляти цю програму таку концертну, він також залучав дітей. І в мене була нагода в дитинстві співати різні пісні на сцені під акомпанемент баяну. Колись не було такої техніки, як тепер.
Любомир закінчив Коломийську дитячу музичну школу номер 2. Нині співак пригадує, що перші роки навчання займався музикою неохоче. Та мистецтво таки взяло верх. Навчання він продовжив на факультеті культури і мистецтв Національного університету імені Івана Франка у Львові.
В дитинстві у нас всіх є бажання бігати по вулиці, гратися з дітьми, але якось вдалося моїм батькам загнати мене у музичну школу. Під наглядом пильним тата і мами я все ж таки Перші роки були важкі. Це і дитинство, хочеться розважатися, але вже пізніше я відчув, що я це люблю і потребую. І в мене добре получалося у школі, і я відносився так серйозно до музики, до фортепіано. І закінчив школу, звичайно, другу музичну. Було дуже нелегко оприділитися у житті. Багато різних, багато всякого різного, як бути співаком, я думав, що я можу грати, там, викладати, а співаком вирішив я бути десь у 23-24 роки. Попробувавши свої виступи також за кордоном, були навіть у практиці, що я організував свій концерт. Так як то була така зона у Мілані, де дуже багато, ну, наших українців багато є в Італії, але саме більше їх у Неаполі. Так як я був у частині Мілану, то я спробував організувати концерт для українців, залучив туди також ще виконавців. Ми зробили дуже гарне свято для наших людей. І були дуже люди сильно вдячні, тому що відбулося таке дійство, там ніхто нічого ніколи практично не проводить. Наші ж люди за кордоном їдуть заробляти гроші і думати про розваги там часу вони не мають. Але коли ми виступили там своїм концертом, то були дуже сильно вражені. І я тоді вирішив не зупинятися на цьому, що я мав можливість виступати і за кордоном. Були також в практиці виступи і в пабах, там, де тусується молодь не тільки українська, а і італійці, де тусуються. Навіть випадок один такий був, у мене товариш такий Іван є. Багато хто з моїх музикантів, колегів його знають, бо він приїжджав до мене осінню минулого року. Ми вже буквально от мали виїжджати назад, якби завтра на Україну з Італії. Він мені каже, я сьогодні буду грати там в такому пабі, приїжджай. Написав мені адрес. Ми приїхали вечором. Він каже, ну що, давай, як ти вже приїхав сюди, заспівай декілька речей. Ну і була там у них якби своя така група жива. Вони, то невеликий такий був паб, але дуже було багато молоді італійської. Він запросив мене на сцену. Я мав декілька з собою своїх пісень, що я співаю, але я заспівав три пісні на різних мовах – українською, італійською і англійською. Я заспівав пісню, на яку я презентував кліп «Дозволь мені», яку дуже сильно сприйняли в Італії, мені дуже це було приємно. Заспівав їм, мені здається, Майкла Бубле «Sway».
І якусь італійську пісню. Ага, «Байла Морена» є така гарна пісня. Поїхав я додому, дзвонить мені Іван по скайпі, бо я не застав його виступу, бо то була пізня вже година і треба було нам рано підніматися, щоб вже їхати в дорогу. Дорога далека і хотілося відпочити. Дзвонить мені, каже: «Любчик, каже, та ти ліпше заспівав, ніж наш вокаліст. Каже, всі мої товариші, які були тут, кажуть, щоб взяли в нього мої координати. Каже, а коли він ще сюди приїде? А коли, ну так, більше не було можливості поїхати в Італію, бо то треба їхати на якийсь певний період, а багато є роботи тут у нас вдома, так що поки що, я надіюсь, що це не був останній мій виступ у Італії, але це на перспективу.
В Італії Любомир Загурський провів 3 роки. Саме за кордоном він зрозумів, що найбільше у житті хоче співати. І, власне, почав робити перші кроки на професійній сцені.
За ці 3 роки дуже багато мав різних таких, скажімо, виступів для наших українців, для нашої діаспори. Була нагода виступати в Пескарі на п'яту річницю української церкви. Це як де Адріатичне море, це навпроти Риму, це посередині Італії. Також була нагода виступати і на сьому річницю у Мілані, і до Дня жінки в різних містах виступав. До Дня матері були також в Римі на величезному концерті на стадіоні, який там проводять щорічно для наших українців. І трішечки поїздивши там, мав нагоду і поспілкуватися з хорошими викладачами, і по фортепіано, і по вокалу, залишилися ми друзями, і чогось і повчитися. І після того, як <clears throat> я вже вирішив їхати додому, вирішив зайнятися вже більш такою професійною діяльністю, тому що вдома в Італії, ну, я міг якби розвиватися там, ну, не український співак, італійський, все ж таки інша країна, і треба там співати італійською мовою. Коли була нагода, можливість, звичайно, я співав для українців. А вже тут на місці я хочу все ж таки мати українські пісні і співати їх для нашого народу.
Всюди добре та дома найкраще. Повернувшись у рідне місто, Любомир почав будувати тут свою музичну кар'єру.
Попробував поїздити по наших фестивалях, спілкувався з різними композиторами, авторами слів. Але чомусь в мене якби не получалася з ними ніяка співпраця. Може, я не знаходив те, чого я хотів для себе почерпнути в музиці, я не бачив. Був і на районних, і на обласних, і на всеукраїнських, навіть десь переважно ставав друге, перше, третє місце. Навіть так також був лауреатом всеукраїнського фестивалю «Южний експрес», здається.
Ось. Після цього, коли поїздивши по цих фестивалях, воно теж є доволі така непогана практика для кожної людини. Воно дає таку змогу задуматися, чи ти хочеш розвиватися далі в музиці, чи ти хочеш залишатися на тому рівні і займатися чимось іншим у житті. Я вирішив займатися професійно музикою, творити нові пісні, тому що я вважаю, що це мені виходить, я це люблю і хочеться це робити. Після того, як я приїхав з Італії, я довший час займався вокалом у Миколи Степановича Скільського, хоча він не вчить вокал попсовий, він вчить академічний вокал. Я можу співати і класику, звичайно, але, на превеликий жаль, в Україні ніхто не цінить класику. У нас дуже гарна країна, але я думаю, що це все якби в майбутньому, на перспективу. Бельканто, оця класика, вона є кругом у цілому світі. Ну, я думаю, що це вже не за горами, що це вже буквально десь за декілька кроків і будуть у нас ходити на такі концерти, цінити цю музику. Бо вона вона є спокон віків, ця музика, дуже давня. І все ж таки вся база, вся музика базується на цій музиці. Попсова музика виникла вже пізніше. І я вирішив створити собі свій перший альбом в такому попсовому жанрі.
Над альбомом співак працює разом з снятинським композитором Володимиром Будейчуком. У творчому тандемі вони створюють дебютний компакт-диск Любомира Згурського.
Співпраця почалась десь приблизно півроку назад. Коли він вперше зателефонував до мене, то якось я не дуже серйозно до цього віднісся. А коли вже вдруге, то він приїхав, захотів зустрітися, і ми після того обдумали все. Ну і вирішили писати альбом. Досить комфортно працюється, тому що Любомир повністю довіряє мені. Тобто дехто може диктувати, якого напрямку пісні можуть бути, то Любомир повністю покладається на мене. Ну і я розумію відповідальність абсолютно, яка лежить на мені. Ну і тому підхід такий професійний. Там приємна така співпраця, легка людина, я би сказав. Та, хороша людина. Ми спочатку думали, в якому напрямку буде альбом, і ми думали і про класику, І, ну, щось хотілося нове. Ну, оскільки, ну, ми розуміємо, щоб альбом був, щоб слухач слухав альбом, пісні його, ми розуміємо, що треба попадати так, щоб це не була тільки одна категорія, бо є артисти, які працюють в одному напрямку, наприклад, там дуже молодіжному, середньому там і старшому. То ми от стараємося якось, я стараюся так написати, щоб це було задіяні всі категорії слухачів. Я не знаю, як воно вдасться, ми потім побачимо, почуємо. Але, ну, поки що це вдається. Ну, можу побажати, ну, в принципі, в нього дуже є багато таких хороших рис, які зараз потрібні для артиста. Він має таку наполегливість, він має відповідальність, серйозний дуже в цьому плані. Він щось шукає нове. Ну і хотілося побажати, щоб він надалі, як він вже сказав, глядачам не зупинявся. Це дуже важливо. Зараз ми живемо в такий час, що артистам живеться дуже непросто, я би сказав. Артист зараз, ну, час дуже нелегкий, і тому я йому бажаю, щоб він йшов далі цією дорогою, щоб любив свою сім'ю, яка, ну, дружина в нього, яка готова життя віддати для нього, хай він це цінує. Ну, хай співає, займається, прогресує.
Репертуар у артиста доволі різноманітний. У собі Любомир розвиває різностороннього співака. Класика, поп чи рок – жанр значення не має. Головне, щоб до душі було.
Як я вчився у Миколи Степановича, ми дуже багато вивчили з ним і українські народні пісні, це в академічному виконанні, італійські арії, Торна Сор'єнто, Мама. Це така наполітанські пісні. Ну, Сорренто таке дуже є гарне місто, це біля Неаполя. І це також ця пісня відноситься до неаполітанських пісень. Навіть декілька арій з опер, українських пісень, російські також арії вивчив. Але вони в мене є, я їх не забуваю. А з зараз теперішнього матеріалу, що я почав робити, це пісня «Дозволь мені», на яку я презентував кліп. Це, скажімо, така пісня з самих перших моїх пісень вже професійних. А вже новий альбом, то декілька пісень «Я хочу бути з тобою», «Не можу я без тебе», «Забудь, забудь». Ці пісні ви однозначно зможете почути.
Цікаво, що над відеоверсією пісні «Дозволь мені» працювали 3 місяці. Кінцевий результат Любомир Загурський з розмахом презентував у Коломийському нічному клубі «Троя». На заході виступали також команди КВН та співаки друзі Любомира. Самі ж зйомки відбувалися ще влітку у Карпатах. Над кліпом працювали 20 людей. Режисурою займалися Марія Сенів, Сергій Чаленко і Петро Сомов. А у головній ролі його кохана дружина Леся.
Все якось так у нас вийшло спонтанно.
Я дуже сильно вдячний своїй дружині Лесі, яка мене підтримує абсолютно у всьому. І фактично її заслуга багато у чому. Почалося все з того, що ми почали співпрацювати дуже часто є молода команда «Західний Гай» у нас у Коломиї. Ми їздили з ними по різних клубах, виступали, робили тематичні вечори на вечір італійських хітів. У мене є в програмі багато італійських пісень, які я співаю. І одного разу мені каже моя Леся, каже: Любчик, то давай подумаємо, може, про те, щоб ми тобі записали відеокліп. Тоді ми думаємо, хто би міг допомогти нам сценарієм. Але вже команда була непогана, вже є Західний Гай, вони молоді, веселі. Я думаю, що придумати якусь серйозну сценку також їм не мало би скласти якоїсь такої великої проблеми. Ми порадились тоді з Машею Сенів. Вона каже, добре, можемо сісти, подумати. Тоді ми якось так це все конструктивно зробили. Визначились, хто має брати участь у зйомках, коли був написаний сценарій, знайшли, де ми це маємо робити. Ну, ми до того, як зняли кліп, ми дуже багато зустрічалися, їздили, ми потратили багато днів в поїздках по наших горах. Нам потрібно було вибрати саме те місце, от яке ви побачили місця, це все абсолютно різні місця в різних куточках наших гір. І ми хотіли, щоб картинка не співпадала, нічим не була похожа від попередньої. І багато часу ми потратили, 2 місяці ми, звичайно, мали часу, коли визначилися з датою. Команду Маша помогла, знайшла дівчат, які на камені сиділи. Це на презентації ведучі казали, дівчата гріли камінь. <laughs> Ну, вони його, звичайно, не гріли, той камінь був <laughs> дуже і холодний, ну, але то була робота, її треба було зробити. І тоді 4 зйомочних дня нелегких, між першим і другим днем спали 1,5 години, а потім вже, якби були розриви, вже було менше роботи. І змонтували кліп, і вже в кінцевому результаті зробили презентацію, бо я хотів презентувати. Я презентував не тільки кліп, презентував себе як артиста.
Дозволь мені зорею стати і освітити Небеса, ще так ніхто не вмів кохати, як покохав сьогодні я. Дозволь мені на крилах ночі прийти до тебе уві сні. З тобою завжди бути хочу, благаю я, дозволь мені. Цю ніч казкову загадкову, яскравим світлом вдалині, співає місяць колискову, а я прошу, дозволь мені тобі весь світ подарувати, всі ясні зорі вдалині, тебе всім серцем покохати, благаю я, дозволь мені. Як мить збігає швидко днина, зима ступає на поріг, червоні грона горобини накрив пухнастий білий сніг. Дозволь весняними дощами кохання принести в серця, нехай любов живе між нами, дозволь тебе, благаю я. Цю ніч казкову загадкову, яскравим світлом вдалині, співає місяць колискову, а я прошу, дозволь мені тобі весь світ подарувати, всі ясні зорі вдалині, тебе всім серцем покохати, благаю я, дозволь мені. Цю ніч казкову загадкову, яскравим світлом вдалині, співає місяць колискову, а я прошу, дозволь мені тобі весь світ подарувати, ті ясні зорі вдалині, тебе всім серцем покохати, благаю я, дозволь мені. Дозволь мені.
Відеоверсія пісні «Дозволь мені» зараз транслюється на прикарпатських та буковинських каналах. Зараз Любомир Загурський уже задумується над зйомками наступних кліпів. Ну і, звичайно, на часі вихід першого аудіоальбому.
Займаюся кожен день вокалом, це однозначно, я не залишаю це, навіть якщо я і десь не на концерті, я в будь-якому випадку співаю, тому що свою техніку не можна залишати вокальну, її треба завжди підтримувати. Ну і, в принципі, це, я думаю, що це важливі такі фактори. Ну, остальне це їжджу на студію, коли є пісня, там прописуємо, радимося, що буде наступне, що за чим. Вчу нові пісні, коли готові є для запису. Отака творча робота на даний час. Моя мрія це є стабільність у моїй роботі. Досягти хочу, ну, такого, щоб я ставив якусь перед собою ціль, що я хочу там досягти. Я хочу бути професійним співаком, і мене абсолютно це влаштовує. Сцена мене манить, і за кордон мене також манить, але в будь-якому випадку все треба починати з самого початку. Чим ми зараз і займаємося. Коли буде записаний альбом, вже люди мені, є один в мене товариш, продюсер, який мені сказав, що як буде Любчик мати програму, в мене будуть концерти в інших областях, в тому числі і в українській, в Івано-Франківській області, які він вже зможе мною тоді зайнятися і організовувати мені концерти.
Все, що було в мене в серці, я тобі віддав. Цілим світом за тобою довго мандрував. Хочу мріяти з тобою, жити далі йти. Ти пробач за все, кохана, знову ти прийди. Може, ще колись повіриш у мої слова, але знай, що ти для мене дуже дорога. Я колись про мене ти згадаєш у вісні, то поклич же назавжди, і я прилину на зорі. Хочу бути я з тобою, в серці ти завжди зі мною, стала ти мені близькою, винен я перед тобою. Хочу бути я з тобою, в серці ти завжди зі мною, стала ти мені близькою, чи підеш ти вслід за мною?
Легко втратити, що майже все життя шукав. Як прожити день без тебе, мила, я не знав. До небес молюсь, прошу, щоб Бог все повернув, щоб образи ти забула, як і я забув. Може, ще колись повіриш у мої слова, але знай, що ти для мене дуже дорога. Я колись про мене ти згадаєш у вісні, то поклич же назавжди, і я прилину на зорі. Хочу бути я з тобою, в серці ти завжди зі мною, стала ти мені близькою, винен я перед тобою. Хочу бути я з тобою, в серці ти завжди зі мною, стала ти мені близькою, чи підеш ти вслід за мною?
Хочу порадити, дорогі телеглядачі, вам ніколи не збиватися з того шляху, по якому ви йдете. Завжди терпіти до кінця. Звичайно, буде нелегко, буде важко, але все вдасться в того, хто щось робить і хоче щось робити.